Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Так, і сьогодні у нас рубрика. Я в попередньому відео казав, що готується у нас подружка до опороса. Ну, ось вона і опоросилася. Вчора опорос розпочався, я не знімав. Вечором я приїхав, у неї вже було четверо поросят. Я з нею побув до години ночі. Вона народила, в неї було одинадцять штук, дванадцять витягнули. Допомогли, бо вона тужилась, тужилась і не могла розродитися. Ну там не вилазило воно чи що. От. А оце ж зараз що ми маємо. Все місце ще повністю не вилізло. І поросят у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять поросюків. Маленьке, маленьке. Що там те нарило? О. Так, добре, зараз поприбираю. Щось воно там застряло в неї. Вилазь давай. Добре, зараз поприбираю і тоді вже досніму відео. Так, друзі, ну вже прибрався біля неї. От, ті гавняки збилися у цю. Ну, наче п'ятнадцять штук, я так особо їх не перебирав там. Місця вийшло багато. Так, і що по цій свинці? Ця свинка, вона е, в парі ні з ким не народжувала. Е, естрофаном я її не підганяв, бо ті свинки я колов естрофан. Хотів, щоб вони народжували Наприклад, одна сьогодні, друга завтра. От, і скажу, я дуже незадоволений був цим естрофаном, хоча я е, колов один, типу, якби день випереджував, а другий день, щоб вона в свій день народжувала. Я був незадоволений їм. Чим е, моє було незадоволення, це тим, що свинка е, народжувала дуже довго, окситоцина йшло там до, ну, дуже багато колов. Тому що е, там, наприклад, окситоцин, ну це так як кажуть, що колють, е, якщо немає там сорок хвилин е, малюка, то колоть окситоцин, вони постійно, вони там один в годину там вилазив, коротше. Ну таке. А так вона, вона почала народжувати сама. Я приїхав, було чотири поросюка, вона народила п'яте, я поїхав, забрав дружину. А, взяли тряпки, там, кусачки, щоб зуби їм поскусувати. От, приїхали, вона сама народила одинадцять штук, потім довго не було одного. Ми її вкололи два з половиною куба окситоцину, два з половиною чи три куби. Три, два з половиною куба ми її вкололи окситоцину. І а, все одно хвилин сорок не було нічого, вона потім тужилась, тужилась, тужилась. А, потуги були, але нічого так не було. То а, дружина ввійшла в неї буквально там на ладонь. І це, і достала малюка одного. І все, ми більше не чекали, тому що вже була перша година ночі. Бачили, що вони... А, і ще одне таке спостереження, що коли вони народжуються без естрофана, коли вони народжуються, а у них немає, коли вони виходять, вони, у них немає цієї пліви. Тому що часто було таке, наприклад, даже там народжувала ковбаска, більшість, ну не більшість, але одна третя частина їх би задохнулась, тому що вони вилазили в таких, типу як мішочках. От, і вони не могли дихати. І кожне потрібно було з нього здирати, з нього. Часто носики я продував їм, щоб вони дихали. А, отак. А оці вони виходили чистенькі.
Вони виход- виходили чистенькі, вони дихали. Ну, звичайно, все одно я їх обтирав. Але тобто, вони без нас всі, ну, не, скажімо так, чотири, чотири, п'ятнадцять і три. Да, половина. сім штук. сім штук народилися без нас. І нормально, немає мертвих. Ну, таке, коротше. Получається, що вона день переходила. Мала народжувати десятого, народила вона одинадцятого. Так що вона отримала тільки два з половиною куба окситоцину і все. Місця було багато, я думаю, воно вийшло все. Свинка наче себе почуває гарно. Напоїв тільки що її, випила пів відра води, можливо, трошки менше. Так вона й не встала, вона таки приподнялась на передні ноги. От. Ну, я думаю, що все буде добре. Так що отаке. Все, друзі. Сьогодні хочу тут підремонтувати клітку, побілити, поставити тут друге корито і привезти сюди ландрасів. Ландрасів від тумбочки. А цих бігемотиків заберу туди в хлів, щоб вони один одного мамку не чули. Получається, спочатку цю крапку пережу сюди, закрию її тут. Цих підсвинків завезу туди. Цю кліточку ми побілимо, приберемо тут. Потрібно замочок замінити, бо вже погнули. От якийсь більш мощніший поставити. Підлагодимо цю кліточку, крапку повернемо сюди назад. А тут поселимо ландрасів. І тут вони сюди і підуть десь вже на свої хліба. От, підуть на свої хліба, а там далі буде видно. Там запитували боротьба з мухами, боротьба з мухами. Я там писав в прошлому, під прошлим відео, що це за муть. Це купує моя жінка, я беру це попитах, побризгав, і вони там в лоточку збираються. Ось в мисці раз викинув.
Тоже побризкав в баночку. Можна побризкати. Все на, на скло. І вони там відпочивають, лягають. Так що, товариші, отакі у нас справи. Народила у нас подружка. Хто це, я не знаю, вже десь скажу в наступному відео, бо вчора хотів подивитися а, цю в, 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 що? Подивився. Ой, боже, дуже рано ще. М, В карту її подивитися, що це, чим вона була покрита. Наче, наче петрени. Там такі, один такий кабасик здоровий з, з плямою, а всі білі. Ну, так як вона еф один, то поросята білі. Все. Бережіть себе, бережіть країну, <clears throat> бережіть родину, господарство. І все буде Україна. Все, пока-пока.